9 listopada bieżącego roku odbyło się uroczyste otwarcie nowo wybudowanego domu parafialnego przy Żytomirskiej Prokatedrze Świętej Zofii. Był to dzień pełen wzruszeń, wdzięczności i głębokiego poczucia wspólnoty. Obok nowego domu stanęła figura Świętego Józefa, dar o niezwykle symbolicznej wartości. Ofiarowała ją matka bohatera, Włóczesława Kaurkina, który oddał swoje życie w obronie Ukrainy. Po 10 latach życia w Polsce powrócił na ojczyznę w pierwszych dniach pełnoskalowej inwazji. Wstąpił do wojska i zginął w kwietniu 2022 roku w obwodzie chersońskim. Jego poświęcenie i odwaga wybrzmiały szczególnie mocno w tym dniu, przypominając wszystkim, Жемілость до ближніх і ойчизни має часто найвищу цену. Нехай ця фігурка буде оберігом для наших родин з катедри Святої Софії і пам'ятю про мого сина В'ячеслава. На діджинцю прикощелі згромаджує віло парафіян. В перших шерегах станемо діти, які процесійні прибили на бал всіх святих. Їх обестність була пікним символом надії і чонвості поколінь. з ксьон без Безшкурий повітав всіх згромадзонних. Хочу припомнити, що пожертву на цю фігуру стала наша парифіянка, син якої загинув на війні. Це наш міністрант, власне, щоб пам'ять про нього. Про славіка, щоб ми молилися завжди біля цієї фігури і споминали його. Мама теж є тут серед нас. І дякуємо перш за все нашим воїнам, які боронять нашу державу. А ті, які відійшли з цього світу, нехай Господь прийме їх до свого небесного царства. Спульна молитва в шких обецних попшиділа по дому Парафіального. Вчини, щоб ми не тільки призивали Його заступництва, а й наслідували його, щоб стати вірними свідками Твоєї правди і любові. Дай нам, Господи, за посередництвом святого Йосифа допомогу і захист. Просимо тебе через Христа Господа нашого. По молитві Каплан пощінчив фігурам Святого Йозефа, а наступні – з widocznym zruszeniem podziękował wszystkim, którzy swoją ciężką pracą przyczynili się do powstania nowego domu. Дорогі брати і сестри, просимо Бога всього отця прийняти справу, яку ми сьогодні розпочинаємо нехай. Стане нашою часткою у будівництві царства Небес. Нехай Господь через віру, любов, з'єднає всіх нас з Христом наріжним каменем Церкви. Пропащ кьон Віталій Безшкурий споміна уроніш катихетів, хто же злята трощилищем одуховує взрост парафії, заровно тих, хто вже одешли до вічності, як і тих, хто внадалі вірні служать спільночі Житомирські прокатедри. А зараз дорогі, так як це будинок, перифіальний, катехетичні класи. Я хочу, щоб ми помолилися за тих катехетів, сестер, священників, які працювали в нашій парафії, можливо, відійшли до вічності, які вели провадили катехези для дітей, які працюють і будуть ще працювати. За них молимося, щоб Бог надихав їх, щоб вони були цими вчителями, які е, проводять нас, дітей наших, до Господа. Спільна молитва була моментом щегульним, певним дічності Богу за дар єдності і за то, що парафія дочекала ще місця актурем мажила удолят. Gdy drzwi domu parafialnego przy prokatedrze św. Zofii otworzyły się po raz pierwszy, na twarzach obecnych pojawiły się uśmiechy i łzy wzruszenia. Zbudowany z miłością, troską i wiarą, stał się spełnionym pragnieniem wielu pokoleń parafian. Дуже гарний будинок. Надіємося, що Бог подарує тут плоди віри, плоди любові і, і теж майбутнє для нашої парафії і, і для нас. Wnętrze nowej placówki zachwyciło. Sale katechetyczne, aula na ważne wydarzenia, przytulne kąciki i udogodnienia, których kiedyś nawet nie odważono się oczekiwać. Wszystko zostało stworzone z myślą o tym, by parafianie czuli się tu jak w domu. W święto poświęcenia, różnicy poświęcenia bazyliki na Lateranie mam w naszej parafii Święto, swoje święto, dzień otwarcia drzwi nowo zbudowanego parafialnego domu. Ten dom budowaliśmy przez 6 lat. Dzięki staraniom naszych parafian, przede wszystkim, ale też dobrodziejom z Polski. Dużo parafii, które odwiedzałem, dawało też ofiary na budowę tego domu aby w nim mogli dzieci, młodzież, wspólnoty naszej parafii mieć możliwość słuchać Słowa Bożego, mieć spotkania, różne konferencje, dlatego naprawdę wielki wysiłek dla nas, ale otwarliśmy ten dom i chcę tutaj podziękować wszystkim, tym od najmniejszych groszy, które dali na tą ofiarę swoją, do tych największych, aby nikogo nie ominąć swojej modlitwy, bo najlepiej to dla nas doceni Bóg. To On właśnie, tylko On, bo to dla Jego chwale my mamy ten dom i nasza parafia, która, Konkatedralna parafia św. Zofii w Rzutymierzu, najstarsza parafia, właśnie mamy tutaj ten dom, za co ludziom, ofiarodawcom i Bogu dziękujemy. Na wszystkich obecnych czekała przyjemna niespodzianka: świąteczny poczęstunek. Najstarszy chór parafialnej diecezji, działający od dziesięcioleci, przyjął to wydarzenie ze szczególną radością. Niektórzy z chorzystów śpiewają już ponad 20, a nawet 40 lat. Ja w na Proboszczu i wszystkim parafianom Zatoku Ofiaru. Щоб Бог дав йому сили й терпіння, щоб він видерв цю кризу, все в таких формах в час болезні і війни, що він кінчив цей парафіяльний дом для нас, що ми ходили, що ми на репетиції ходили, що ми Бога славили. Я співаю хори десь до 30 років. Ну і Бог дає мені натхнення і сили, й терпіння, що мені Бог дає е, ну, як сказати. Радість таку, що я приходжу до костюла і до хору я приходжу. Довгий час вже співаю в хорі. Мене колись ксьон Сальбер привів до цього хору. Дуже вдячна Царстві Небесне, Його немає вже на цьому світі. Але співам для Богу, для людей, для нашої парафії, що вони нас ми своїм співом, я думаю, трошки ну, об'єднуємо людей. Ось сьогодні було відкриття нового нашого будинку. Там теж нам дадуть якісь апартаменти для репетицій, для співу, щоб прославляти Бога, прославляти нашу Україну. Ну і що, саме таке наболівше, що ми зараз молимося тільки за мир в Україні, щоб тільки настав мир. Благаємо Бога, молимося. Я співаю в хорі вже близько 23 років. У цьому парафіяльному хворі ми завжди збираємося. Я в цей день сьогодні таке велике свято. У нас відкриття парафіяльного будинку. Я хочу подякувати перш за все Богові за те, що він дав таку можливість, таку змогу в такі важкі часи зробити це свято для всіх людей. Дякуємо нашому настоятелю Віталію Башкурому. Дякуємо нашим єпископам і Віталію Кривицькому і Олександру Язловецькому. Вони також долучилися до того, щоб цей парфіальний будинок був відкритий. У нас тепер є більше змоги, більше місця для того, щоб збиратися на катехези, щоб були класи, щоб ми могли на репетиції збиратися, співати на різні зустрічі, які нам проводять наші священники. Це дуже велике свято. Ми дуже задоволені і дуже дякуємо і насамперед Богові і, і всім людям, бо всі долучалися і до збору коштів, і хотіли якнайшвидше відкрити цей будинок. І ми сьогодні зайшли в нього, він такий красивий. Правда, ще не все зроблено, але ми маємо надію, що це в найближчий час станеться. І ми вже будемо там займатися. Ми дуже раді і дуже тішимося з цього. Дякуємо завжди насамперед, Богові. І дякуємо всім людям, які долучилися до збору коштів. І дякуємо всім нашим парафіянам, раз з керівничкою хуру про катедри швти зофі Регіну Смірновому. Дженковалі з Гвембі, серця за то воєнткове місце. gdzie będą mogli dalej rozwijać swoją misję modlitwy śpiewem. Ja chcę podziękować się za i wszystkim parafianom, i tym wszystkim, którzy byli połączeni do tej sprawy, bo naprawdę on zaczął te budowy. Перед пандемією, потім та пандемія, потім телята ті війни страшні, і йому все є такий пікний дом тими, з тими такими, з такою ладною архітектурою. І, і то для нас дуже великий защит. Ми теж були вложені в ці справи, і що ми модлі ще теж віддавати тому що з ким, щоб як. Найше було збудувати. Дякуємо пану Богу за те, що удалося йому тим два, два п'єтра ладні так вибуха. Мама надію, що ще буде до кінця все вибудовано, I, I to będzie dla, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. Przede wszystkim dla naszych wnuków, bo u nas to starsze, starsze pokolenie, więc to, dla, to, to dotyczy się wnuków. I będziemy cieszyć że oni mają możliwość chodzić tutaj śpiewać, modlić nawet tańcze jakieś wymyślać, jakieś imprezy. To wszystko dla podziękujemy księdzu Probosiowi i wszystkim parafianom. Dziękujemy przede wszystkim Panu Bogu za te piękne, Для нас будови, де ми можемо тут співати. Дякуємо Господу Божу за кожен день. Молимося, співаємо, прославляємо ім'я Боже, просимо здоров'я всім папу римським священникам і молимося за перемогу над над, над ворогом. І надіємося, тільки на Бога надіємося. Слава Ісусу Христу. Учасникам показано в зрушанці відео ретроспектива Budowy Domu Paraфіalnego. Фільм серцем, тих, хто zwłaszcza tych, którzy як виглядали старі wyglądały startehetyczne. Відок змян був вимовним підтвердженням, що парафія жиє, розраста і вчонж причонга нових вірних. Już wkrótce w nowym domu rozbrzmiewać będą głosy dzieci, młodzieży i dorosłych na katechezie, próbach, chórów i spotkaniach wspólnot parafialnych. Dom parafialny stanie się miejscem modlitwy, nauki, duchowego wzrostu i braterskiej miłości.